І сьогодні поговоримо про те, як Патрушев і Лавров Україну ховали, а потім ділили. Спершу про Патрушева. Днями Микола Патрушев заявив наступне: не виключено, що цього року Україна припинить існування. Отак мріяв Патрушев. Але ще далі цікавіше. Я вважаю, що переговори щодо України мають вестися між Росією і США без участі інших країн Заходу. За словами Патрушева, розмовляти з Лондоном і Брюсселем нема про що. Патрушев певний, що керівництво ЄС не може говорити від імені багатьох своїх членів, включно з Угорщиною, Словаччиною, Австрією та Румунією, оскільки ці країни мають зважену позицію щодо Росії. Стосовно Австрії та Румунії, тут Патрушев трошки пофантазував. А от щодо Угорщини і Словаччини, ну, ми бачили, як наприкінці року очільники цих країн рвали на собі майки для того, щоб, ну, атакувати інформаційну Україну і підтримати у своїх закидах Росію. Ну а тепер про слова Патрушева і про не виключено, що Україна до 25-го року припинить своє існування. Тут ми можемо, звичайно, говорити про медичні діагнози, але якщо ми говоримо в розрізі пропаганди і російських наративів, то от в цьому меседжі приховано усі страхи, які сидять в головах кремлівських нафталінових керівників, які живуть ще в парадигмі, напевно, Радянського Союзу. Страхи про те, що якщо Україна таки залишиться і вистоїть, то фактично це буде означати забити у їхню труну таку потужного-потужного гвіздка. Тому що існування Росії в тому варіанті, який вона є, і Україні в тому варіанті, яка вона зараз існує, це неможливо. І Росія цього боїться. Тому фактично у цих меседжах про те, що вони хочуть, щоб Україна не існувала, це такі вологі мрії і страхи.